Сім десятків дідові старому. Сам не зчувсь, коли відуло. Вже лице пожовкло, як солома, бороздами вкрилося чоло.
Сяють очі глибоко з-під лоба, тільки пух лишився на голові. Лає син, що нічого не робить. Допіка невістка ще живі.
Остогидло діду хліб жувати, слухати образи від усіх, ціле літо горобців ганяти та шпаків сусідові на сміх.
Взять би істик, торбу через плечі і піти світ за очі з села. Але звик до хати, до малечі, що його, мов батька, облягла.
Все стерпить, хіба заплаче стиха, дивлячись на добрих малюків. Все стерпить, докори, сором, лиха, лиш би вмерти на землі батьків.